У нас вже є перший гість Олександр Бригінець, народний депутат фракції «Батьківщина». Дякую, що ви до нас прийшли. Ну, як вам взагалі те, що відбувається на Сході?
Ну, я думаю, що мало кому може сподобатись, ну, може, можливо, да, я думаю, і Путіну не подобається, бо він хотів це зовсім інакше зробити. Фактично ситуація, яка відбувається на Сході, тепер вже в Одесі, це та ситуація, яка фактично не влаштовує нікого. Ні одеситів, ні, ні жителів Донецька, ні Луганська, ні самих сепаратистів, ні силовиків, ні замовників цієї історії, ні увесь інший світ. Тому я дуже сподіваюся, що, виходячи з такого, з такої кризової для всіх ситуації, коли ніхто не може похвалитися успіхами в те, що відбувається, повинен настати якийсь момент, коли ситуація зміниться в сторону, яка принесе комусь успіх. Я дуже сподіваюся, що це будуть як мінімум жителі цих регіонів і вся Україна.
Угу. Ну, наскільки я розумію, що вже будуть якісь, можливо, я так розумію, перші висновки з цієї антитерористичної операції, вона, можливо, станеться вже завтра. Завтра, я нагадаю нашим глядачам, відбудеться закрите засідання Верховної Ради, на якому буде заслухано звіт е, керівників силових відомств, я так розумію, це Ес Бе У, Ем Ве Ес і внутрішні війська, а також Міністерство оборони.
Ну, швидше за все, да.
Ви чогось очікуєте? Ви знаєте хоча б порядок денний, що там буде?
Ну, е, я від цього звіту і від розмов, які будуть, нічого особливого не очікую. Чому? Тому що, е, швидше за все, ми почуємо аналіз ситуації, якісь, можливо, інформацію, яку ми не знали, але в переважній більшості сенсацій там не буде, тому що, ну, як ви розумієте, в нинішньому парламенті розказувати якусь особливу правду чи якусь особливу таємницю, чи якусь державну таємницю абсолютно неможливо, тому що ця таємниця зразу стане предметом загального обговорення в Кремлі, і таким чином ем, якісь серйозні речі там відбуватися не можуть. Тобто єдиний позитив закритого засідання завжди відбувається в тому, що частина депутатів, які люблять кидати гасла і займатися такою своєрідною бравадою, коли є журналісти на балконі, вони все-таки менш активні і менше говорять на таких засіданнях, коли їх ніхто не знімає, їхні заяви не чують їхні виборці, і розмова йде все-таки більш конструктивно, відбувається якась серйозна дискусія. Тобто замість взаємних звинувачень, там, в традиційних, які е, посилюють е, патріотизм електората кожного з, кожних з виборчих партій. Тобто комуністи говорять свої гасла, там, е, люди, які підтримують нинішню владу, інші. От цього не буде, це позитив.
От скажіть, будь ласка, таку річ. Ну, є підозра, що там, можливо, будуть обговорюватися такі також речі, ну, не дуже приємні для силовиків, мається на увазі ситуація в Одесі, після якої загинуло дуже багато людей, і, можливо, будуть якісь кадрові питання навіть підняті. Чи це не буде там піднято?
Ну, я би сказав так, що насправді Я би для себе хотів зрозуміти, була чітка заява Авакова про те, що винна у всьому прокуратура. Ну, що це було все зроблено з певного дозволу чи вказівки прокуратури, тобто випущено людей, випущено затриманих.
Ви маєте на увазі, що саме?
Я цю частину, да.
Так, але я маю на увазі сам е, пожежу і те, що...
Да, ну ця, ця частина тут, які можна зробити висновки? Тут треба, щоб хтось це розслідував. Тобто, скільки б вони, скільки б сьогодні не було розмов, можна сказати, що як, як я, я не був свідком, але я говорив з багатьма одеситами, які були свідками, ну, була застосована нова технологія, коли раніше використовувалася яка система протистояння? Це коли невелика група сепаратистів, гарно озброєних, атакує велику кількість е, проукраїнськи налаштованих людей, і ці люди розбігаються в страху і так далі. Сьогодні була застосована, ну, в Одесі була застосована інша технологія. Це коли е, велику кількість неозброєних мирних людей провокують на те, щоби е, значить, е, ну, е, блокувати меншу кількість сепаратистів. Е, І в тому, і в тому випадку розрахунок один. Тобто це ж не для того, щоб знищити цю ситуацію, нормалізувати, а для того, щоб вчинити якесь побоїще. Коли ми бачимо ситуацію в Донецьку, коли невелика група сепаратистів нападає на величезну колону людей, які за Україну, ці люди розбігаються, є травмовані, їх везуть в лікарню, це показує весь світ, і це грає на руку ну, всім, ну, всіх деморалізує, всім жахливо і так далі. Тут була та сама ситуація, тільки навпаки. Тобто,
Тобто вони спеціально, думаєте, так розрахували, що була мала кількість сепаратистів?
я думаю, я думаю, да, я думаю, що це було спеціально зроблено.
Що...
Тобто для Путіна важливо смерті, кров і війна. А хто загине? Чи загинуть прибір, прибічники Соборної України, чи, чи загинуть сепаратисти? Йому ж все одно, це ж інструменти, це його, це його гарматне м'ясо.
Угу.
І е, ми побачили, що от зараз ми очікуємо провокацій. Е, ну, як ми уявляємо собі ці всі провокації? Ми уявляємо, от до, до подій в Одесі я уявляв собі цю провокацію, які будуть дев'ятого травня приблизно так. Е, група людей, одягнутих в форми, ну, як, як говорять, тому що я знаю, що деякі російські журналісти навіть точки вже отримали, де треба знімати. Але це не означає, що їх завтра не можуть в Києві, да.
В Києві? А чому завтра саме?
Ну, дев'ятого, ну, да, да.
дев'ятого, так. Угу.
І, е, ну, е, як мені сказали москвичі, вони сказали, це буде е, Парк Слави і площа Перемоги.
А які точки, поясніть, розкажіть.
Ну, я думаю, що мали на увазі, да, я думаю, що площа Перемоги, це мали на увазі Парк Перемоги.
Ну, тобто тут недалеко від нас, от Парк Слави.
І, і, да, думаю, да.
Це який тут теж. Угу.
І е, було названо, що це буде правий сектор і, і, і Національна гвардія. Ну, знов таки, я думаю, що все-таки не Національну гвардію мали на увазі, а самооборону Майдана чи щось таке.
Угу.
Тобто, якась група людей, яка буде імітувати з себе правий сектор чи Народну Чи самооборону Майдана. Причому це можуть бути абсолютно люди, які мають якесь стосування до певних рухів, тобто їх піджучили, підготували, чи щось таке, чи завели їх туди вже давно, бо ми знаємо, що агенти спецслужб тут працюють дуже давно. І ці люди, ну я так уявляв, мали би напасти на цих ветеранів, вчинити бійку, і це би показав весь світ. Але теоретично, подивившись, що відбулося в Одесі, я собі уявляю зовсім іншу історію, коли, значить, разом з тими ветеранами, які будуть представляти, ну, там, громаду українську, вийдуть на мітинг, дідушки, бабушки, ветерани з медалями, їх прийдуть захищати люди, щоб не допустити провокацій, цих людей буде багато, і раптом з'являться якісь інші ветерани, які будуть викрикувати, значить, якісь там гасла, там, ну, там, за перемогу Росії над фашизмом, хай живе Путін, ну, що-небудь таке. І цих, значить, буйних нібито ветеранів почнуть приборкувати, і виникне якась інша. Тобто прямо протилежна історія, ну, тобто приборкувати будуть ті, хто прийдуть захищати ветеранів.
А взагалі, чи є якісь думки, як будуть проходити дев'яте травня?
Я е, сьогодні вже закликав через деякі ЗМІ, буду завтра це робити і післязавтра. Я кажу так, а чи потребують ветерани нашої уваги? Так, да, потребують. Брали вони участь в війні чи не брали? Ну, ми розуміємо, що ті, хто брали війни, участь в війні, їм під дев'яносто. Да? Тобто цих людей дуже мало, і ті люди, які приходять на акції ветеранів, присвячені Дню перемоги, це люди, які, в принципі, ну, може, жили під час війни, може, не жили. Але це старші люди, яким треба увага, яким треба поговорити. Я кажу, що люди, візьміть пляшку горілки і підіть до свого сусіда, який був на війні, чи може щось про це розказати, сядьте, випийте з ним п'ятдесят грамів і послухайте, як вони воювали. Може, це вам знадобиться ще в війні з Росією. Але не ходіть на масові акції. Поїдьте на дачу, на пляж, в ліс, куди завгодно. Ніяких масових акцій проводити не треба. Не тому, що їх заборонить влада.
І, і яка, є вже які, є, чи є якісь рішення?
Ну, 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 я ж кажу, що я не знаю цього, але я вважаю, що це було б найбільш правильно. Чому? Тому що якщо ти патріот України і ти знаєш, що може бути провокація, тобі не треба йти захищати від провокації когось, тому що тебе можуть використати для цієї провокації, як це було в Одесі. Коли прийде сто ветеранів і буде п'ятдесят міліціонерів, з'явиться якась група молодиків чи когось іншого, хто захоче зробити якусь провокацію, цю групу при невеликій кількості учасників дуже легко помітити, зафіксувати і нейтралізувати в разі такої потреби. Якщо ж народу прийде багато і всі будуть стежити за тим, чи будуть провокації, чи не будуть, а хтось скаже, я піду ще захищати від цих провокацій, то оця готовність людей до бойових дій заради справедливості, ну, припустимо, я йду, готовий захистити ветеранів, щоб не було провокацій.
Угу.
І це вже мій, моя налаштованість на те, що може виникнути якась бійка. Зразу всі починають показувати, два кадри, які вихватять, почнуть крутити на захоплених телекомпаніях в Донецьку і по всій Росії, показувати, які тут, значить, бандерівці там і так далі. Тому моя, моя позиція, що найважливіший сьогодні інструмент – це відсутність будь-яких великих масових акцій, які би дали можливість і заспокоїти людей, і в той же час ліквідувати поле для провокацій.
Угу. Тобто, ну, з того, що я розумію, те, що ви кажете, що немає єдиної думки про те, як проводити дев'яте травня.
Ні, ну стоп, ну я ж не є, е, я ж не, стоп, я взагалі не в партії, це почнемо з цього, в фракції.
Ну, ви в правлячій партії. В фракції.
Але е, е, виконавчу владу здійснює уряд. Я не входжу до уряду, і я можу е, на засіданні парламенту проголосувати за чи проти певні постанови. Таким чином, не можна сказати, що я є людиною, яка приймає рішення. Я впливаю, як і ви, на своїх колег-депутатів, тільки ви впливаєте на депутатів медійним способом, я так само впливаю. Я висловлюю свої думки публічно і змушую так чи інакше почути їх всіх, тих, в тому числі, хто є в парламенті. Тому що е, е, мені здається, що дуже багато кому, в тому числі в нинішній владі, не вистачає повної поінформованості. Бо коли мені дзвонять з Луганська і кажуть, що сьогодні буде захоплення ОДА, і причому багато людей, а потім його захоплюють, я починаю думати, ну якось це дивно. Я не керівник спецслужби, у мене немає там якоїсь розвідки, я не начальник міліції, а, а мені вже повідомили і мені розказали, що це відбудеться. От. Так, так само було з Маріуполем, так само було з Одесою. Тобто так чи інакше є дуже багато інформації, які людина, яка, ну, має ну, широке коло знайомства, так сталося, що, ну, я не знаю, з чим це пов'язано, але минулого року я для себе визначив ключовими регіонами, де я бував постійно, це Донецьк, Луганськ і Одеса. Тобто в цих регіонах я побував раз по десять в кожному. І е, у мене там, ну, реально майже в кожному е, гарячому місті є знайомі, які мені постійно розказують, що там відбувається, інколи ми там сам зустрічаємося. Тобто до чого кажу? Що мені здається, що е, люди, ну, часто або не, не вміють відрізнити реальну інформацію від нереальної, або їм здається, що та інформація, яка є реальна, просто неможлива до виконання. І мені так само здається інколи, коли мені починають розказувати, який буде план, я, я не, не експерт в цій галузі, uh-huh. я слухаю, думаю, ну це ніяк нереально. Потім воно виконується. Но от, от в цьому розумінні е, е, ну, якоїсь, якоїсь не вистачає дисципліни. Але в той же час я і розумію Авакова, який говорить, що е, підрозділи військові, а я був в Криму і був в цих підрозділах ще тоді, коли всі говорили про те, що українська армія в Криму повинна там почати якісь бойові дії. Я був в підрозділах, і я точно знаю, що вони не могли почати бойові дії, тому що більшість в цих підрозділах Це були люди, які не готові були брати зброю в руки, бо люди свого часу, які йшли в армію, там двадцять років тому, п'ятнадцять років тому, вони йшли туди, ну, як на роботу. Ти куди підеш? Я піду інженером, а я піду в офіс, а я піду в армію послужу. Тобто вони не розраховували, що їм коли-небудь доведеться вести реальні бойові дії. Вони йшли для того, щоб стати майорами, полковниками, генералами, зробити якусь кар'єру. Так само, як багато журналістів не сподівалися, що їм доведеться їхати на гарячі точки і там вмирати, тому що, ну, така ситуація. Така сама, але журналістів можна зрозуміти, бо в них інша професія. А там люди були далекі від цього. Крім того, мені багато офіцерів говорили, а що буде з нашими квартирами, а чи дадуть нам звільнення з лав української армії, якщо ми, якщо Крим віддадуть росіянам. Тобто не, люди не готові були до війни. Сьогодні суспільство потихеньку, потихеньку починає розуміти, що період такої каші, який був, він минув, що сьогодні треба визначитися, чи ти готовий захищати країну, чи ти готовий робити, ну, серйозні якісь рішення в власному житті в інтересах країни, чи ні. І, і, цей, і цей момент, він довгий. Mm. І мені здається, що все-таки потихеньку, потихеньку, навіть в міліції, бачиш, знаходяться люди, які е, творять е, ну, подвиги, і в армії таких людей багато. Е, і е, у мене є відчуття того, що ситуація буде покращуватись. Особливо вона покращиться після виборів президента. Тому що після виборів президента стане зразу зрозуміло, хто, де, кого, за кого, не буде якихось внутрішніх протистоянь, тимчасових отаких качель всередині е, однорідного політичного середовища.
Добре. Дякуємо, що прийшли до нас. Я єдине, що вас попрошу, завтра там буде в парламенті наш кореспондент Сергій Андрушко, я так сподіваюся, або інший хтось буде. Ви могли б йому розповісти вже після того закритого засідання, що буде.
Так, звичайно. Да.
Дякую. В нас в ефірі був Олександр Бригінець, народний депутат фракції «Батьківщина». Дякуємо дуже, що ви до нас прийшли.
До побачення.
Завтра ми з вами зв'яжемося щодо подій в Верховній Раді.
Так.